Будем жить и всем врагам назло. Все. И разведем, все, красоту сделаем. Что я еще могу сказать?
Цвіти — це хобі ваше, да? Ви от любите?
Ну так это ж красиво. Глазу приятно. Хризантемки. Хризантемы. Вот, это все такие яркие, красивые, это хризантемы. Вот цветет очень красиво кактус. Но он уже зима. И чернобрывцы там еще. Ну, в общем, там розы посажены. Ну, пока еще, весной еще досадим всего.
Село Новогреднєве Калинівської громади. Живе тут буквально трошки більше 50 людей, але живуть, відновлюють свої будівлі. Навіть є нові мешканці, які переїжджають з знищених вже сіл на Дніпрі. Подивимось, як живе невеличке село невеличкої громади Херсонської області.
56 чоловік.
А до війни було?
Ви знаєте, в Новогреднєво десь так і було, плюс-мінус. Якщо хтось не повернувся, то приїхали ВПО і та сама кількість, от так, десь від 50 до 60.
Ми біженці, Бериславський район, село Ольгівка. Нас розбомбило, в хату попав дрон. Мій тут живе однокласник, він побезпокоївся, знайшов нам цю хату, і ми переїхали сюди із сім'єю.
Скажіть, а додому, коли війна закінчиться, є куди повертатись?
Ні, немає. Там село зрівняне з землею. Повністю. А тепер і Віровку, де це ми жили у дочки, тепер і цю Віровку заканчують повністю. Дрони, пушки.
Я с Херсона, с острова.
Розкажіть.
Я выехала в 22 году в мае месяце. Я не могла переносить того, что я видела. Выехала оттуда в Одессу. В Одессе тоже тяжело. Ну, потом здесь было более-менее спокойно, так как они были на линии фронта, наши ребята их освободили, то я уже решила вернуться сюда, на родину, домой.
Ніхто не думав, що будуть відбудовувати. Кажу чесно, ніхто не думав, що так спрацює програма є відновлення, що будуть давати сертифікати, що будуть давати на відбудову. Ми ж з цим перший раз стикаємося. Не було Опиту. Поначалу було важко. Зараз це вже спрацьовано. Буквально місяць людина зробила паспорт, витяг і чекає комісію, і отримує або кошти, або сертифікат.
Заходьте, хлопці. Ти ж бачиш, що було? Да?
Ну да.
Помниш? А тепер ось сюди. А тепер ось сюди, бач?
Це вже все, ви завершили, так? Да?
Ще двері, я сказала, буде оббивати, бо вони мінять ота всередині. От ото. Воно набрякло, он там стоїть коло холодильника. Ті поміняли, бо таке було обірване. А тут ще будемо міняти. Та ще так потрошку, ну ерунда сталася.
По мірі можливості забезпечуємося. І держава допомагає, є відновлення, надавали кошти для відновлення будинків, і волонтери допомагали, криші перекривали. Сараї ще таке не поперекривали, бо першочергове було перекрити будинок. Підтоплення у нас теж, затоплення було, постраждав будинок. Проблема – опалення. Зима йде, дрова немає як дістатися, посадки заміновані, дрова, опалення. Ой, надіємося, що, може, теж волонтери допоможуть.
Скільки організацій приїжджало? Зараз, звісно, трошки менше, бо десь є хуже. У нас, слава Богу, вже не те, слава Богу, у нас те, що було у людей набагато хужіше. Вже до нас люди їдуть, переселенці, беруть будиночки, які вільні, заселяють і як можемо, допомагаємо їм трохи на ноги стати. З-під Берислава, з Бургунки приїхали, з Тягінки приїхали, в нас є люди.
Хочуть жити на Херсонщині, да?
Да. Да. Ну, я не знаю, які в них плани, може, отримають сертифікати і десь будуть купляти. Ну, так дивлюсь, як люди проживають. Зараз покажу, у нас теж тут є один, відбудував, можна сказати, розбитий будинок відбудував. І ці, що приїхали, то, мабуть, думають залишитися тут.
На березі річки дуже гарне село, дуже гарне було, красиве, люди дуже дружні.
Ну, як вам сказати, ну, орки як прийшли до нас, а в нас в маю розцвіли петушки, піони, вишні, так вони за голову брались. Каже, хіба так можна жити красиво? Хіба можуть такі бути села красиві, як у вас? Вони до нас як перший раз зайшли в хату і кажуть, а як це так? У кожну хату заходимо, у хаті туалети, коври, душові кабінки стоять, двори асфальтіровані. Їм просто це було диво. А ми ж працьовитий народ, ми що захотіли, те й ми мали. Робили, дбали, готувалися до пенсії з чоловіком, щоб все було гарно. У нас хата дуже здорова, хата красива. Ну, тільки тепер була.
Оце якщо фонди допомагають, на тому і живемо. Що вирощуємо на городах. Да. От спасибо старості, вона там шукає спонсорів. Возять гуманітарку, возять воду. Так, да. Люди працюють у орендаторів, хто працює. Ми пенсіонери, то ми так допомагаємо людям, там кому кришу перекрити, кому там що-небудь зробити.
Тут було потрощено, був приход між сусідом возле колодязя. Кришу знесло, тут побите було, кухня вона, бачите, ще осталася, руки не доходять, треба ресурси, нема ж за що так. Це. І тут в хаті, мене на телефоні я пофотографувала зразу, як ремонти робили. Ну і тому вона ж бачила все, да. А тепер можете зайти до нас, подивитися, як ми трошечки обжилися. Бачите, ось хазяїчка цвіточки понасаджувала, і рози. Все, ну наші люди люблять, щоб було красиво, щоб було хорошо. Для себе стараємося, звісно.
Навіть в